мене виключило, відкриваю очі, в мене руки немає. Ще один прильот, опять виключило, цієї ноги немає. Тих позицій, там, де я був, звідти, звідти виїжджали либо хлопці 200, либо 300. У мене п'ятеро вже дітей, я став батьком вже після поранення. У мене самі менші дочки, год і три місяці. Побратимам і хлопцям я одне побажаю. Це їм велике, по-перше, дякую за мій спокій, за моїх дітей-спокій. Мене звати Роман, родом я з Сумської області, народився там і довгий час проживав. Мені 25 років. До поранення я був в Одеській області. Потім підійшов до командира, говорю, пане командир, відправте мене до хлопців, до моїх, які зараз знаходяться на бойових позиціях. Командир дав добро. Мене від машиною нас відвезли, 4 людини відвезли в Ніколаївську область, а на наступний день вже відвезли на позиції. Там пройшло три дні. Троє суток, на, на, третій, на четвертій сутки почався масовий обстріл, мінометний обстріл. Ну і не тільки мінометний, там і БМП-тройка працювала. Все, що я встиг додому написати, це дружині, що зо мною все добре, через хвилин 10 почався. Прильот мене виключило, відкриваю очі, в мене руки немає. Ще один прильот опять виключило. Цієї ноги немає, але ця нога висока ампутація ну, не було ну, так, як цієї десь так. Потім е, вже починається паніка, бо ти розумієш, що тебе кінці немає. Але вже коли побратим відтягував, ну, мені посікло цю ногу десь ну, в цьому місці, ну, тобі, косточки не було, там сквозна дирка була. Він мене почав відтягувати, потім я в ну, стані в состоянні такому ефекту, тіпа, він пішов нагукав хлопців, тобто сусідніх позицій, щоб могли евакуацію провести. А там вже з других підрозділів хлопці на носілки і на евакуацію. Ти, як їдеш туди, ти розумієш, що ти звідти можеш не виїхати. І ще в мене побратими такі, ну чорний юмор, він завжди присутствував і буде присутствувати. Вони мене так підбадьорили, знаєте, ну, з тих позицій, там де я був, звідти, звідти виїжджали либо хлопці двохсоті, або трьохсоті. І вони мене тако якось настроїли, що ну, хорошого там нічого не буде. І я з тою мислью, що ну, нічого хорошого, значить нічого хорошого не буде. Але, як бачите, ну, так от сталося. За мною ще один побратим був, він отримав легке, трьох, ну, легке поранення, там в нього кінцівку руку зацепило, а двоє хлопців, які були за мною, вони погибли. Операцій було так, як врачі вважають, 58, а так, як я вважаю, ну, то 24 операції. Це Общі, всі общі наркози. Тобто відвезли у операційну, вирубили тебе, скажімо так, я, я говорю своїми словами, як є просто всипили тебе і проводить довша операція, була це 4,5 години. Тобто, всі три кінцівки вони оперували. Потім після операції воно почалося трошки загоюватися, перест... почало менше, скажімо так, боліти. Бо обезболки, коли окололи перший реабілітаційний центр в Одесі, потім з Одеси мене направили на Відницю, Там вже мені запропонували протезування, від якого я відмовився, бо мені не подобалося. Бо я поспілкувався з хлопцями, вони мені. Тобто дві людини кажуть, що файно протезісти працюють, а 20 людей говорять, що ну тобто неякісно, як поранення отримав, були кінцівки, всі набагато довші. Але пішла гангрена і була ампутація, бо врачі не те, що старалися спасти кінцівки, вони старалися спасти життя. Я від Ніколая отримав поранення, як приїхав, в мене клінічна смерть була. Потім доктора вернули назад в сознання. Ну, я зовсім тако ну, смутно повністю. Знаю, що це вже по словам дружини, що побратими заходили, ну тобто. Провідували, а вже в Одесі я пройшов в сознання це в, в госпіталі в, в, ре, в реанімації. Я відкриваю таку простинку, а в мене кінцівок вже немає. Хоча я ще з полі бою, я пам'ятаю, що в мене руки і цієї ноги ноги не було, а ця нога була. З 18 років я їжджу на автомобілі, ну, то є, це ще до війни. Але коли я отримав поранення, я спробував їхати на автомобілі навіть без протезів. Я просто взяв ну, то є, таку, типу, скажем, просто щоб завести автомобіль, щоб почути, що я ногою можу щось робити, бо, хоча протезів ще тоді не було. Я взяв, примотав скотчем просто в паличку і спробував вижити з циплідні. Це було смішно, це з сторони було дуже смішно. Я спробував вижити сцеплення. все, в мене з'явився такий стимул, що я все-таки щось можу. А потім мені дали протези. Я спробував е по бездоріжжю, ну, то по польовій дорозі, там, де немає ні дітей, ні людей, щоб просто спробувати почати рухатися. І в мене це доволі файно вийшло. Я спочатку так їздив, а потім я вже привик. В мене механічна коробка, ну тобто я навчився це, так да, не за один день, не за один місяць, але я цього навчився. Якщо дуже хочеться, то все вийде. Я стараюсь робити все сам, абсолютно все сам пересуватися там на ступіньки, десь на підйом. Я для себе це користь роблю. А коли людина питається мені допомогти, мені ну, стає некомфортно, що я от себе чувствую, що я, да, я людина е, з двома ампутаціями, але я знаю, що я можу це сам зробити. Коли людина підходить до тебе, і тобі хоче допомогти, ти чувствуєш себе некомфортно, це було це від другої людини, яка повноцінно здорова, е, проявляється жалость. І це це некомфортно. Для дуже багатьох військових фантомні болі, ну е, це, наприклад, що <кій> нема кінцівки, а тут миш от, її починає зжимати, вона починає свербіти, е, болить просто. Кінцівки нема, а воно все одно це чувствується. Але як на мене, ну так як у мене було, то це все дають препарати обезболюючі. От так як руку буває, що досить чуть -чуть сильніше навантаження і починає такого тріпати. Так само на ногу, коли починається, особливо коли погода міняється, починає ногу, наче хто голки в неї вставляє. і починає так, до такої степені смикати, що звідси віддаєш на, на мост. І ти не можеш з цим нічого зробити, бо розумієш, що ну, там нема нічого, а воно все одно відбувається. Там хлопці отримують поранення, вони просто розвертаються у ході. Хоча ця людина готова для своєї дівчини чи дружини зробити все. Вона мені пояснила, що вона не сама, в неї ще четверо дітей Якщо Я осознательно, я розумію, що це відвели, по-перше, велика відповідальність. Коли тобі на те час було 22 роки, і ти розумієш, що в тебе четверо дітей уже з ходу, ну це трошки такого, другий би чоловік сказав, що ні, ну типу, зачем воно мені? А я на це нормально среагірував. З нею вже почав більше спілкуватися, почав сюди приїжджати, і тако якось воно зав'язалося, язало, зав зав'язалося. У мене п'ятеро вже дітей, я став батьком вже після поранення. У мене до самі менші дочки, год і три місяці, коли в мене ще не було протезів. Я навіть не вмів сам сісти на коляску. Я узнав, що в мене дружина вагітна, і в мене такий зразу з'явився такий щелчок, тільки клац. Бо щоб сісти на коляску, мені дружина допомагала. Вона мене брала просто на руки і пересаджувала на ту коляску. У мене одразу з тіму з'явився, що хоча б треба навчитися на коляску самому сідати, бо дружина вигідна і тяжкого не піднімати. І з цього все почалося на коляску, і от найбільше, що я хотів, щоб це ходити, а прийти до неї в роддом, коли вона родить. Взяти дитину своїми руками. Не на візочку тебе завезли в той родом, а ти сам прийшов своїми ногами і це все сам зробив. От такий стимул був. Побратимам і хлопцям я одне побажаю це їм велике, по-перше, дякую за мій спокій, за моїх дітей спокій. Це в першу чергу. І їм всім вітання. Бо не вони, то я б не знаю, що вже було. Вони просто найкращі, просто найкращі. Це все, що в нас є. Вони дуже сильні, дуже мужні. Ну... Це просто все, що в нас є. Якщо б не вони, то я ж кажу, я не знаю, що було.